Сьогодні ми повинні навчитися розкладати складене число на прості множники. Для цього пригадаємо, яке число називають простим, а яке число називають складеним. А також пригадаємо, що означає степінь числа. Отже, просте число – це те число, яке ділиться на одиницю і на саме це число, тобто має два дільника. А складене число має більше, ніж два дільника. І згадаємо, що одиниця – це не є простим і не є складеним числом. Отже, давайте запишемо декілька прикладів простих і складених чисел. А саме, двієчка – це буде просте число, тому що ділиться на один і на два. Трійка також буде просте число, тому що ділиться на один і на три, тобто на саме це число. А ось вже четвірка буде складене число, тому що ділиться на один і чотири, а також ділиться на два. П'ятірка – це просте число, тому що ділиться на один і на п'ять. Шестірка буде складеним числом, тому що ділиться ще і на три, і на два. Сімка. Сімка – це просте число, тому що ми не можемо її поділити більше, чим, ніж на два дільника, це один і саме це число. Вісімка – складене число, тому що ділиться на один і вісім, а також на два і чотири. дев'ять також буде складеним числом, тому що ділиться на один, дев'ять і три. До складених також належить і десятка, тому що своїми дільниками має, крім одинички і десятки, ще два і п'ять. А ось одинадцять вже просте число, тому що дільниками має один і одинадцять. І ось таким чином поділяються числа на прості і складені. Що ж таке тепер степінь числа? Степінь числа – це добуток однакових множників. І цей добуток подають у вигляді числа з певним показником степені. А саме, якщо в нас є ось такий добуток, тобто двійка множена сама на себе тричі, то це можна записати у вигляді числа два і в степені три, тобто два в кубі. Ось таким чином. І наступне. Кожне складене число можна подати у вигляді добутку деяких множників. Наприклад, візьмемо число сто двадцять. Його можна представити у вигляді добутку двох множників очевидних, це дванадцять і десять. Самі очевидні. дванадцять і десять у нас також є складеними числами, тому і їх можна представити у вигляді добутку двох множників. дванадцять можна представити як три помножити на чотири.
А десять, наприклад, десять це буде єдиний розклад, це два помножити на п'ять. Бо число дванадцять можна було б представити у вигляді два помножити на шість, наприклад. Отже, три, два і п'ять – це в нас вже прості числа. Їх ми вже не можемо представити у вигляді добутку простих множників, а от четвірку можемо іще раз подати у вигляді добутку двох множників. Це два помножити на два. Отже, і це в нас вже вийшли прості множники. Таким чином можемо записати число сто двадцять дорівнює добутку таких чисел, як, і запишемо їх в порядку зростання. Це два помножити на два, помножити на два, помножити на три і помножити на п'ять. Двійка в нас тричі записана, тому ми можемо це переписати наступним чином. два в третій степені помножити на три і помножити на п'ять. Отже, ми подали число сто двадцять у вигляді добутку простих множників. І зауважимо, що одне те саме складене число можна подати у вигляді добутка множників різними способами. І в кінцевому результаті ми отримаємо добуток простих множників, який буде різнитися тільки розміщенням множників у записі. Але для відповіді завжди пишуть добуток простих множників в порядку зростання. Запам'ятовуємо розклад числа на множники, у якому всі множники прості числа, називається розкладом числа на прості множники. І так, чи існує алгоритм розкладу числа на множники? Так, існує, і ми його зараз розглянемо. Треба розкласти число сто вісімдесят на прості множники. І так, пишемо сто вісімдесят і креслимо вертикальну лінію. Першим кроком ми перевіряємо, чи є число парним. Якщо це число парним, то перший простий множник буде двійка. Наше число є парним, тому справа тут записуємо двійку, а це значить, що ми на два повинні розділити число сто вісімдесят. Ділимо сто вісімдесят на два, отримаємо, і отут пишемо знизу дев'яносто. Далі ми будемо вже розглядати цю частку, тобто дев'яносто. дев'яносто також є в нас парним числом, тому е, найменший дільник також буде двійка. Знову таки записуємо справа від цієї черти двійку і ділимо дев'яносто на два. Отримаємо в результаті число сорок п'ять.
сорок п'ять – непарне число, тому два не є його дільником. Перевіряємо трійку. сорок п'ять буде ділитися на три, тому що сума цифр цього числа буде кратне тройки. чотири плюс п'ять – дев'ять, дев'ять ділиться на три, тому справа тут за рискою пишемо трієчку. сорок п'ять поділити на три і під низом записуємо результат цього ділення – п'ятнадцять. п'ятнадцять також є непарним числом, на два не ділиться, перевіряємо, чи ділиться на три. Так, воно ділиться на три, тому що сума цифр кратне числу три. п'ятнадцять поділити на три, знизу тут пишемо результат ділення п'ятірка. п'ять – це просте число, тому воно буде ділитися тільки саме на себе, це на п'ять. І результат ділення – одиничка. Таким чином, ми розклали число сто вісімдесят на прості множники. Запишемо, що в нас вийшло. сто вісімдесят дорівнює два помножити на два, помножити на три, помножити на три і помножити на п'ять. Тобто це всі у нас прості числа. Так як у нас двійка і трійка зустрічаються декілька разів, то запишемо це у вигляді показника степені. два в квадраті помножене на три в квадраті і помножене на п'ять. Це і є наша відповідь. От і все.